Друзі, взуваюся і біжу, хтось зайшов. Таке нібито таточка зрання прийшов, ще раночок, сонечко вже яке яскраве, тепле. Отака в нас погода. А, він у літню кухню пішов або щось шукає. Па, що ти там шукаєш?
То я дивився, чи в бочках миші є, чи ні. Там, де пшениця.
Та в мене бочечка ще повна.
А ти вже вийшла этот.
Да, я мила голову, друзі. <laughs>
Обично ж як подимаєш кришку, а там миші.
Да, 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 вони як ненормальні бігають.
Ну, то ж я глянув, чи успіла ти їх розвести. На м'ясо буде. Котам.
Да. Ходімо до садочку.
Як?
До садочку. Скажеш мені, там у мене є зелена груша, коли її зривати, па, я не можу зрозуміти. Тільки в мене на голові.
Так этот. Ну, одна груша, да?
Е, е, їх там три чи одна. Да.
Три, а я тільки одну бачу.
Ну, вони маленькі, да, дві. Отак, татко. Прийшов.
Толя як плуг робота, да?
Да, сусід молодець, силач. Перекопав сам весь город. Ну що? Так у нас і є. Нас довго не чекає.
Петух, ти що, драться будеш зо мною?
Ні, па, не буде.
А що воно не зак...
Закривається. То я просто там двойний замочок, щоб ніхто не зайшов. <laughs> Ну, татко відразу розібрався. О, дивіться, як він спостерігає, танцює, пригає. А, па, в нього навушники в вухах.
Як?
Навушники. І він йому літературу там читають. Цікаво. Да, Петюнечка, ще сонечко ховається. А перерили, друзі. Ви ж бачите, е, е, позакопувала всі ями. Учора греблася до пізньої ночі. Навела порядки. Перегній, де чорну смородину їсть, перегній намагалася копати, я ледве не впала тут. І нічого я не знімала, тому що мені потрібно було закопати ці ями. Не всі, тому що перегній дуже сильно спресований, його важко розковиряти, але деякі ямки вже позакопала, це залишила ще отут одну єдину. Ну і оцю дику смородину, мабуть, залишу. Грушки ще є. Вони маленькі підростають, я так зрозуміла, що це дерево не відразу всі груші Зріють, а по черзі. О, зараз. Заточі зрання, а вона смачна, соковита. <laughs> А мені з рушничком посередині садку невдобно виходити. Я вчора так запрацювалася, скільки роботи переробила в садку. Вже не носилася з камери. Пітюнь, що ти там, калинку чи водичку хочеш? І оце сьогодні тільки прийняла душик і збираюся знову з новими силами. Будемо працювати, знімати. До батьків зараз сходимо. Можливо, матусі.
Хотілося б її попробувати.
<laughs> Не зараз. Ой, яка погода прекрасна. Жовтень продовжується. Дощик, ну ото як один разочок пройшовся, що вдень моросило, а ввечері гарний пройшов. Ну, я копала перегній сухучий всередині. Воно, мабуть, ну, сантиметр. Ну, два. Сумніваюся, що два сантиметра дощик промочив землі. Ото такий дощ пройшовся. І знову потепліло. От зараз раночок, дивіться, він в кофточки ходить. Ну, шаплиночку накинув, тому що матусенька ж там сердиться, щоб він не ходив роздягнутий та не перемерзав. Бо ноги, якщо перемерзнуть, ну це буде гаплик, це вже все, друзі, вже нічого не зробиш. Що, нема вже горіхів?
Китички вже виросли. От вони підсохнуть, будуть опилювати.
Да. <laughs> Ну, вони, мабуть, весною будуть опилювати по. Весною. Весною будуть опилювати такі сережечки, вони будуть довгі, жовті, пилитимуть. Отут навколо дерева буде все жовте. О! <laughs> Привіт, привіт.
Здравствуйте.
Здрасте.
Інваліди зібралися, потихеньку работають.
А туди накидав листя, молодці поклювали хорошо.
Да.
І ще кидати
Кого?
листя від капусти.
Капусту, капусту.
<coughs> Если будем чухрати.
А.
Ну, це хай.
Кидайте, кидайте, кидайте.
Туди-сюди вже вирізати його надо.
Кидай. Кидай.
Скидати, а вони клюють, о, потихеньку клюють.
Нехай, а нам буде добре, перегніє, он як вони гарно клюють.
Так, пішов і я.
А що тут ти
Капустка це гарно.
Трошки.
посадила?
А тепер дрова.
Оце дві еті.
Дрова.
Кизил.
А не близько вони друг від друга.
Ні, вони не дуже великі. І треба, щоб переопилювали по два обов'язково одинакових потрібно.
Да? Кизил, це такі довгенькі еті.
Да. Да.
Красненькі.
Наташа з Києва прислала, подарувала.
А де вона їх взяла?
Е, у неї цілий садочок.
Кизилу.
Ні, усього різних рослинок.
А.
Оце все малина її пай. І малина, і ожина тут дуже така цікава. Наталочка поділилася і продовжує ділитися. Знов посилочку готує. Я вже збилася з рахунку, мабуть, п'ята. Бо три чи чотири вже було. Треба переглянути ролик. Ой, а що? Персик нібито в'яне. <laughs>
Глухонімий.
Ну, він бачив.
А?
Бачив.
Бачив?
Да, да, ти стояв, грушу їв.
Мене?
<laughs> Навушники у вухах, і просто людина слухає, там зайнята своєю справою. Таточки хочеться з усіма привітатися, він же ж тут рідко буває. А товаришують з усіма, ми навіть на море їздили з нашими сусідями. А що? Так, їздили всі гуртом, відпочивали.
Так а що, оце треба зрізати повністю?
Да, да, ні, оце я залишила чотири пагони. Чи три? Три я залишила. А, ні, чотири, воно ще одна йде.
Так а чого ти ці не зрізав, я не поняв.
Я старе вирізала, а це молоде, що буде наступного року давати ягоди. Оце оця ожина безшипна, так робиться. Все вирізається і залишається три-чотири пагона. А якщо не вирізати, не буде нічого. Дріботень буде і цвісти погано буде. Ну, воно тут страшне буде, тут і опора впаде. Отака прогуляночка. О, як згадаю, як я вчора оцей перегній намагалася по садку рознести. Я там з тієї сторони паркану вже била, била.
А хто це курочку здів?
Мабуть, я. <laughs> Ой, друзі, дивіться, як гарно. Димочок. Ну, люди ще підтоплюють. Вночі прохолодно, а так гарно. Мабуть, до квіточок повертає. Оце прийде зрання, прогуляється, роздивиться. Це він так вітає мене.
А цей бур'ян тобі не міша?
Ні, пане Міша, нехай буде. Оце буде зараз.
А мамки міша.
Ну так, матуся, матуся акуратистка, я ж розповідала людям, що я розслаблено мешкаю.
Заставила викосити.
Я батька не буду. Па, я замовила на сайті гарному, на нашому харківському, дві яблуньку. Матуся попросила літню яблуню червону, забула, як називається, а собі сніжний кальвіль. Це моя улюблена єдина яблуко, яке я можу споживати. І іргу. Є такий кущ ірга, я ніколи не пробувала на смак, що за ягоди. Але, говорять, дуже смачні, солодкі.
Зараз уже тих яблук не було, які в моєму дитинстві були.
Да.
Піпінка, Антоновка, потім от це, що в нас живе, Білий налив, да, Семеренка.
Білий налив, рожевий налив, Семеренка. Які там ще.
А зараз такі названня. То Арно Бабаджанян, то ще.
<laughs> Ну, а що, з Канади привезли. <laughs> Замовила, друзі. Чекаю, написали мені на Viber відповідь, що через сім-десять днів будуть саджанці. Все є, все правильно оформила, бо це моя перша посилка в моєму житті, ніколи в житті не замовляла нічого, не користувалась, ледве розібралася там. І на який сайт не зайди, і кругом по-різному треба все оформляти.
Не літають птичечки, бо кушать нічого.
<laughs> Да, пусто. Ще й Мася туди залазила, сиділа.
От. Е, сайт харківський наш називається Сад Еліта. Там ще якась назва є, ну я потім, як посилочку отримаю, все розповім. Це мені підказала людина, велике їй дякую. Прям в коментарях під відеороликом написала: Ірочка, у вас в Харкові є сад Еліта, і ми завжди з Полтави приїжджають і скупляються. Все ідеально гарно. І оце я сиділа, замовила, вони відразу відповіли. Там і питання задають, коли оформляєш оце все. І приміточку треба якусь написати. Ну, тобто, такий цікавий сайт, мені сподобалось. Господарка, здається, Надієчка, бо інша назва чи Надія Дар. Отакий сад Еліта. Повітряна тривога розпочалася знову.
Так а його що, не їдять?
Ні, пані, не їдять. Це розтопиристий кизил.
А то сирена чи ні?
Да, да, па. Знову летить.
Щось вона голос ізмінила, охрипла.
Та ні, це дивлячись, воно зранку одне, вночі взагалі ніби то й небо розривається, так гучно здається. Па, а що ти не зайдеш до мене?
А чо?
Може, відео подивишся якесь, чи не хочеться?
Там мамка ж у центрі поїхала узнавати насчет мого аналізу.
А,
Так що піду я її зустрічати.
ну ладно, я тоді прийду пізніше. Угу. Ну що, Масюлечка, таточко пішов, а в нас тут погода просто благодать. І думали, що буде холодно, тому що сильно похолодало, і прям такий вітерочок був, і морозяно, а будиночки за ніч остили і відразу почали всі топити. А потім знову сонечко вийшло, в обід взагалі тепленько, он Масюлечка сидить, гріється зрання, тому що зараз ще не дуже жарко, але й не холодно, вітерочок прохолодний. І погода налагодилася. Знову в нас сухо, тепло. Ну, он, видно, що земля чорна, до сих пір не підсохло, тому що ночі дуже прохолодні. І земелька ще волога.
Пішов таточко, так приємно, коли він зрання прийде, прогуляється, просто провідає. Вже гуляють. Гуляють. От такой не падай, тільки падайте. Це щоб провітрювалося, дихало, в них там нема ніяких ароматів. Зараз у нас і зими такі теплі, що вони майже не знаходяться в цьому сарайчику. Переночували грамулечка, в чотири ранку вже вони гуляють. Ну, ті старенькі курочки, там в мене срібляста є, вона взагалі довго спить і буває взимку в сараї сидить, я їй світло заради неї вмикаю. А так завжди двері відчинені, щоб провітрили. О, ця трояндочка, що бокалом росла, серединку показала, а цю ніяк не зріжу. Ну, уявляєте, як серединочку показала. Гарнюня наша ось також в небо улітає. Ехінацеюшка, це таточко прийшов, нагнав апетит. І я зараз привела себе в порядок і хочу попересаджувати деякі рослини і повисаджувати. Лапчатку, гортензію, будлею до сих пір не висадила. І на цю територію, як я вам і говорила, планувала висадити багато різнокольорових ехінацей. Ото як віола мені закортіло, що не можу заспокоїтись. Оце точно так наша улюблена квіточка ехінацеї. Друзі, вона прекрасна. Оце така помаранчева буде, світло-рожева з серединочкою пухнастою. Це я вже не пригадаю, яка. Щось хтось кричить зрання, щось незадоволений. Пішла до поліклініки матуся віднести якісь справочки, переговорити з лікарем на, ну, про таточкину хворобу, там за деякі ліки запитати. Тобто матусенька клопочеться, хвилюється, все гаразд. І дуже приємно, люди там писали: Ірочка, таточка не пізнати. І повеселішав, і покращав, і схуднув. Не очікувала. Реально вже ніхто не очікував. Він лежав там, стонав, я його місяць не знімала, що він ще своїми ножками ходить.
Слава Богу.
От, мої хороші, так зустрінемося на оцій клумбочці, пересадимо всі наші ехінацеюшки.
Що?
Я потім ще куплю, але не побагато, тому що я розповідала, ця квітка чомусь дуже цінується. Можливо, що квітує все літо, осінь і весну. Прекрасна рослинка.
І кущики швидко розростаються, будемо ділити. Он Наталочка по одній діляночці прислала, і вони так за літо вже розрослися гарно, що можна навіть і ці поділити. Але там скільки забарвлень різних, що я хочу всі сюди взяти. І оце впродовж аж отут буде папороть у нас також пересадимо, і аж отуда у нас буде ехінацея різнокольорові. Ну, а потім, можливо, як будуть розростатися, буду ділитися з дівчатками. Бо ціна, ну це жахлива. двісті вісімдесят, триста, за триста гривень, дивлячись, яка форма квіточки і забарвлення. Чим краще і незвичайніша, тим вона дорожча. От сама дешева – це пурпурова. На подвір'ях наших зустрічається в людей сто п'ятдесят гривень. Навіть бачила на дорогучому сайті, пурпурова двісті вісімдесят гривень стоїть. Тобто піти і відразу купити двадцять отих всіх ехінацей по триста гривень, ну це нереальна сума. Буду брати по одній і шукати не дуже дорогі. Можливо, з'їздю спеціально на центральний ринок до міста Харкова, пройдуся по базарі. У нас пустили електрички, і там є, що я приїду на базар, дві годиночки в мене є, і відразу на електричку повертатися. Я хочу туди-сюди змотатися. Я сподіваюся, в, об одинадцятій ранку, що базар ще буде працювати. І просто подивлюсь, можливо, в когось хоч одну квіточку ехінацею візьму. Гарного усім настрою, хорошої, прекрасної погоди, сонячної і тихого, спокійного і захищеного неба нам, і якнайшвидше миру.